Зараз я знаходжусь в бізнес-менеджері. Бачите, що в мене тут трошечки змінився вже дизайн, поки, поки йде запис відео. Період запису він не дуже великий, кілька днів, але вже щось там може змінитися. Тому у когось буде більш новий дизайн, у когось більш старий. Це добре, що ми це побачили. Всі будуть готові до цих змін і будуть знати, де шукати. Хоча по факту нічого не змінилося, просто трошечки змінилися стилі. Давайте поглянемо на ось таку діаграмку, я її намалював для кращого розуміння, що, що тут з чим поєднується, для чого це все нам потрібно. Так, у нас є наш загальний бізнес-менеджер, в якому ми, власне, вже і створили те, що ми тільки що глянули сторінку, ми створили рекламний кабінет, ми створили піксель і ми створили е, каталог, тобто склад товарів Commerce Manager. Тепер ще раз е, подивимося, як це все між собою поєднується. Зараз ми з вами знаходимося в пікселі. Це піксель, який ми створили. І тут нам треба підключити до нього ресурси, щоб воно все поєдналося для того, щоб це все запрацювало. Є ось тут підключ... підключити ресурси, рекламні облікові записи. Ми тут обираємо рекламний кабінет Aquamark, тиснемо «Додати». Призначені ресурси кампанії. Добре, приєдналося. Таким чином, в нас наш е, піксель поєднався з нашим рекламним кабінетом. Тобто ми сказали рекламному кабінету, що дивись, там у нас є піксель, ти будеш з ним працювати. Піксель буде спостерігати і казати рекламному кабінету про те, що ти щось продав чи не продав, і як там взагалі ситуація з рекламою буде йти. Далі в нас є каталог. Пам'ятаєте, ми це вже, власне, робили. В каталозі тут у нас отут світилося непідключені дані для відстеження. Ну і, власне, якщо пов'язати джерела, тут знов-таки був піксель, який ми натис, натисли «З'єднати», і він у нас приєднався до нашого ось цього, до нашого каталогу. І все це ми бачимо, що це є піксель, є каталог, і це все створено в нашому бізнес-менеджері. Таким чином ми піксель поєднали з каталогом. У кого там connection не стоїть, включайте, поєднуйте з тим пікселем, які, з яким ви будете працювати. Так, і в нас залишається рекламний кабінет. Він в нас тут, ми його ні з чим не поєднуємо, тому що ми до нього при, при, показали йому піксель. Каталог товарів тут також не поєднується. Ми потім будемо обирати каталог товарів, який ми будемо рекламувати. Ну, але воно ось таким чином через піксель, воно все одно він бачить всю цю систему. І в нас є сторінка наша, яку ми можемо переглянути у Facebook. Тут ми можемо підключити лише Instagram. Зараз ми Instagram не будемо підключати. Сторінку, яку вже всі будуть бачити. Тобто у нас залишалась якби сторінка без поєднання, яким чином сторінка відноситься до рекламного кабінету, до реклами взагалі. Якщо ми знаходимося в рекламному обліковому записі, в рекламному нашому кабінеті, тут є відкритий в ей ді ес менеджер. Тобто, власне, Е, той менеджер, той сервіс, який дозволяє створювати рекламні кампанії. Вже ось тут буде відбуватися там платіж, платіж за рекламу, тут ви будете бачити, обирати стратегію, тут ми будемо створювати кампанію, тут ми будемо обирати, які товари рекламувати і так далі, і так далі, і так далі. І ось тут ми будемо обирати при створенні рекламної кампанії, на яку сторінку люди, якщо вони захочуть перейти на сторінку, можуть перейти. Тобто з якою сторінкою воно поєднано. Тобто ось таким чином ми це все з вами зв'язали. Все це в нас поєдналося в одну єдину, скажімо так, картину для того, щоб ми могли з вами далі працювати.